Ботулізм – смертельна небезпека, з якою можна стикнутися, скуштувавши інфіковану рибу. Заборона торгівлі річними продуктами діє в Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. Таке рішення ініційоване через підрив Каховської ГЕС російськими окупантами. Рівень води в деяких регіонах критично знизився, що спровокувало мор риби, яка може опинитись на прилавках. Комісійні групи інспектують ринки, виявляють порушення правил торгівлі.
Документів немає, я так розумію. Зараз будемо виясняти в адміністрації ринку, що це за риба, хто тут торгує і походження цієї риби.
Продавці спілкуватись з представниками комісії не стали, дочекались висновку лабораторії ринка.
Це розпорядження у нас в наявності, а документи в лабораторії, так.
А документи походження риби?
Походження, ну, можемо показати.
Ну, будь ласка.
Документація озерки у порядку, риба імпортна, з Прибалтики, заморожена, кажуть представники ринку.
Відразу перевіряємо, які партії привозяться з документами, тільки це виставляється. Виставляється невеличка кількість продукції, крига є і в морозильних камерах все. Так що все в порядку.
Самі робітники запевняють, відповідально ставляться до якості продукції.
Дивимось, якщо риба свіжа по органолептиці, ми її випускаємо. Якщо в нас якісь сумніви є, ми робимо мікроскопію.
Комісійні групи перевірили документи та продукцію на більшості ринках Дніпропетровської області. Інспектування триває.
В Дніпропетровській області працює 92 агропродовольчих ринка, з них перевірено вже 86. А в місті Дніпрі працює 24 агропродовольчих ринки. На сьогоднішній день перевірено вже 15.
Продавці кажуть, торгують вже багато років, тож неякісну продукцію ніколи не реалізують.
20 лет работаю на рыбе, никто не отравился. Все хорошо. И сама беру и ем. Так что все отлично. Тут люди не боятся, идут спокойно покупают.
Фахівці підсумовують, не купуйте рибну продукцію, якщо ви не впевнені в її походженні.